Більше 11 років тому, коли в мене повинна була народитися онуця, я йшла провідувати її в роддом, побачила вже через 40 хвилин після народження, і я принесла з собою два продукти. Це крем календула, про який я вже вам багато говорила, мабуть, вже навіть і трошечки набридла, і інтим-гель від компанії Vivasan. Я несла їх як два ідеальних продукти для догляду за ніжною шкірою новонародженої дитини. Цим інтим-гелем наша родина користується вже точно, мабуть, років 15 не менше. Користуються і хлопчики, і дівчатка, і жінки, і чоловіки. Це дуже важливо, це комфортно, це безпечно. І це така, знаєте, турбота про здоров'я, непомітна, звична, але яка дає свої результати. Багато людей скаржаться на проблеми урогенітальної сфери. Багато жінок мають гінекологічні проблеми, вірусні, бактеріальні, запальні. І коли запитуєш, чим користуються, ну, дуже рідко хто говорить, що користуються спеціальними засобами для догляду за інтимною гігієною. Я би радила це обов'язково всім. Якщо ви ходите в басейни, наприклад, якщо ви відвідуєте бані, якщо у вас не один сексуальний партнер, наприклад, якщо у вас підростають дітки-підлітки, яким треба от якраз опановувати звички гігієни за власним тілом. Якщо ви схильні до молочниці чи до якихось запальних процесів, обов'язково використовуйте спеціальні засоби. Як би це дивно і, можливо, незручно для декого б не звучало, але якщо ви запитаєте лікарів, вони вам підтвердять, що дуже багато жінок заносять інфекцію в свою жіночу систему, неправильно користуючись туалетним папером в туалеті. Як би це дивно не звучало. Можете мені не вірити, а запитати лікарів і перевірити. Тому просто культивуйте таку звичку. Нехай у вас завжди під рукою буде гель для інтимної гігієни. У нас в арсеналі зараз їх є два. Є швейцарського виробництва з екстрактами трав. Я сюди би радила ще додати або ефірну олію чайного дерева для антибактеріального захисту, або, наприклад, якусь романтичну композицію на основі ефірної олії іланг-ілангу, там, чи герані, чи шавлії, ну, дивлячись, що вам подобається. І це буде ще такий аромаеротичний нюансик для аромату ваших інтимних зон. Або є українського виробництва з екстрактом листя дуба і також з рослинними екстрактами. Ви можете обрати товари різних виробників, виготовлених за різними рецептурами, абсолютно різні по ціні, але це корисна звичка і це дуже і дуже корисно для вашого здоров'я.